От скажіть мені чесно, хто з вас дає своїм дітям червону ікру зранку? Напишіть в коментарях. Якщо ви не даєте, то дарма. Бо це не просто делікатес до свята, це реально супер їжа для дітей. Перше, омега-3, білок, вітаміни А, Д, Е, усе, що потрібно мозку, нервовій системі та імунітету. По-друге, дитина краще концентрується, шкіра чиста, кістки міцні. І саме найголовніше, що це натурально. Без хімії, без антибіотиків, бо моя ікра, яку я продаю, з аквакультури, не з дикої риби. Звертаю на це вашу увагу. А коли вперше почала давати своїй дитині ікру, ну, можна подумати, забаганки якісь, да? Тому що всі привикли, що це делікатес до свята. А ні, шановненькі мої, ні, це не делікатес до свята, це звичайна їда, таку, яку ви купуєте в магазині. Можна замовити у мене і відправляю новою поштою з Одеси. А потім я почала помічати зранку ложечку ікри і зовсім інший настрій, енергія, апетит. Організм, видно, отримує те, чого реально не вистачає.